Таке питання. Було по одному побаченні з різними дівчатами, з усіма познайомився на вулиці. З кожною з них був повноцінний поцілунок на першому побаченні. Молодчага, молодчага. Але жодна з них не прийшла на друге. Мене або блокували, або морозили. Розумію, що інформації дуже мало, але підкажи хоч приблизно, в чому може бути проблема. Чи може є відео на цю тему? Дякую. Слухай, ну, якщо ми не беремо тут проблема, яка тебе не стосується, наприклад, що там вона повернулась до колишнього, чи ще щось сталося. Ясно, що головна проблема, вона в спілкуванні йде. Тобто в самому спілкуванні не було легко. Комусь здається, це ну, якось нелогічно. Був вже поцілунок. Але насправді таке дуже часто буває. Спілкування таке собі, але на поцілунок вийшло. Або ти просто не відповідаєш її критеріям. Таке також буває. Ну, тобто ти такий хлопець зовнішньо привабливий, вона така, о, ти пробуєш її цілувати, вона щоб не поцілуватись, але ти там щось розповідаєш стосовно того, як ти життя бачиш і що ти там в цьому житті робиш, вона думає, е, ні, з цього хлопця я нічого взяти не зможу. Таке також буває. Інформації дійсно дуже мало. Я тобі раджу просто самому записати хоча б одне своє побачення і потім послухати. Записав, послухав і, можливо, почуєш там щось. Якщо це не стосується чогось такого, що відбувається за межами побачення, знову ж таки, повернулась до колишнього, чи там ще до когось пішла на побачення, десь в розмові ти зможеш це почути. Якось так. Е, з різними дівчатами, тут просто таке питання, ти пишеш, по одному побаченні з різними дівчатами. З кожною не прийшла. Просто не написана ще якась кількість. Може, це про дві дівчини йде мова. Я б на твоєму місці особливо все ж таки себе не накручував би. Якщо це про двадцять побачень йде, про двадцять різних дівчат, тоді треба записувати побачення і слухати. Тому тут дуже важливо, про яку кількість дівчат, про яку кількість побачень йде мова.